З квітня місяця фракцією партії регіонів Фастівської міськради створений оперативний штаб по ліквідації наслідків весняного паводку. Координацію штабу здійснюють голова фракції партії регіонів Олександр Федун, а також депутати Віктор Сальніков і Микола Савочка. З перших днів роботи проведено ряд заходів у місті та його мікрорайонах по недопущенню катастрофічних наслідків повені. Збільшення рівня води призвело до підтоплень будинків на деяких вулицях мікрорайону Фастів два.
Да, спасибо.
На зміну нашій зимі, нелегкій зимі, прийшла весна. Весна прийшла зі своїми паводками, тому що дуже багато випало снігу, як ми всі знаємо в місті Фастові. І тепер ми виходимо з наших підтоплень. Най, найбільше в нашому Фастові постраждали такі мікрорайони, як Завокзалля, це вулиця Прорізна, вулиця Воз'єднання, а саме найбільше це вулиця Трудова, Козятинська і Локомотивна. Зараз як ми знаходимося на вулиці Козятинській, де прочищаємо канаву для відведення води. Тут працює техніка комбінату комунальних підприємств, а також підприємства «Укррефтранс». Хочу зазначити, що роботи тут ведуться вже третій день. Третій день цілодобово ми надаємо людям допомогу, щоб вода не йшла до людей, не підтоплювала їхні подвір'я, а також будинки. Дуже багато з канави виноситься сміття, сміття, яке винесене приватним сектором. Це люди, мешканці самі цих будинків виносять зрізане гілля, листя, побутові відходи. Хочу дуже зазначити і подякувати депутата міської ради Сидоренка Валерія Васильовича, який партії регіонів, який нам надає завжди допомогу у всіх питаннях, не тільки по своєму мікрорайону, де він є депутатом цього виборчого округу, але й по місту Фастову.
Сьогодні в цей час повінь настигла лихо на людей мікрорайону Фастів два. Я сьогодні як депутат цього району, значить, всілякими силами допомагаю зробити те, щоб від людей, від домівок відійшла вода. Значить, обіцяю як депутат, значить, тільки прийде весна, ми наведемо тут порядок, прочистимо ці всі лівньові каналізації, стоки, канави, для того, щоб люди могли спокійно проживати.
На вулиці Трудовій біля будинків двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість та двадцять вісім проводилось відкачування води спецтехнікою комбінату комунальних підприємств.
Допоміг нам комбінат комунальників, комунального хазяйства. Дуже велике дякуємо.
Голова штабу Валентина Матвійчук підкреслила, що оперативну допомогу надали депутат обласної ради Володимир Кудряшов та комунальне підприємство «Фастівводоканал», які вчасно надали спецтехніку.
Начальник служби цивільного захисту та майстер залізничного водопостачання зазначили, що наше місто готове до можливих випробувань внаслідок інтенсивного танення снігу.
одинадцятого березня було проведено комісійне обстеження гідроспоруд, які знаходяться в місті Фастів. Комісія визначила, що гідроспоруди справні і ніякої загрози в тому, що десь там виникнуть якісь надзвичайні ситуації на дамбах, ніякої загрози немає. Також службою цивільного захисту в Фастівському районі було налагоджено роботу із сусіднім районом, Попільнянським районом Житомирської області. І всі дії, які будуть проводитися стосовно пропуску повені, вони будуть погоджуватися з нами. Тому хочу звернутися до мешканців міста, що надзвичайної ситуації на даний момент немає, ситуація знаходиться під контролем.
Рівень води на дамбі зараз держиться стабільний. І падіння йде ниже щитов постепенно, в день два, три, п'ять сантиметрів. Сброс води ми почали два місяці назад для того, щоб зробити запас, якщо піде сильна вода зверху по теченню, щоб могли ми зробити запас і не затопити ниже стоящі за, за нашою дамбою жилые дома. Постоянно мы связываемся с нашим мэром каждый день. Каждый день он тоже контролирует и плотину, и дома. Если не будет большого приплыва воды сверху, сброса в Житомирской области, потопления, я думаю, у нас в Фастове не будет.
Наша знімальна група побувала в місцях найбільш можливого затоплення в результаті опадів і сніготанення.
Мы находимся сейчас в зоне наиболее опасной для потопления. Здесь дома, и здесь вода наиболее близко подходит к домам. Мы с местными властями, нашей местной міськой радой, как говорят, согласовываем возможность сброса воды с реки или удержания для того, чтобы не потопить наши дома, наши дома наших жителей, которые находятся в низинах реки.
Наразі постає ще й екологічна проблема, адже окремі громадяни навмисне забруднюють навколишні водойми, а це, в свою чергу, також спричиняє розлив водних об'єктів. У воді та на березі можна побачити купи пляшок, поліетиленових упаковок та інших побутових відходів. Євгенія Мазуренко, Костянтин Мороз, новини телеканал А С Т В.